Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Давид говорить нам: «Блаженні непорочні в дорозі, що ходять законом Господнім. Блаженні, хто держить свідоцтво Його і хто шукає Його усім серцем». Слово «джентльмен» спочатку означало щось цілком визначене – людину, що мала свій герб і земельну власність. Коли ви називали кого-небудь джентльменом, ви не говорили йому комплімент, а просто констатували факт. Якщо ви говорили про когось, що він не джентльмен, це було не образою, а простою інформацією. Багато хто може заперечити. Але ж для джентльмена важливі не його герб та земля, а те, як він поводиться. Звичайно ж, істинний джентльмен – той, хто поводиться, як годиться джентльмену. Чи не так? Набагато краще бути чесним, ввічливим і хоробрим, ніж володіти власним гербом. Кожен чув, як люди сваряться між собою. Іноді це виглядає смішно, іноді просто неприємно. Але як би це не виглядало, ми можемо взяти для себе деякі важливі уроки. Звичайно, людина не просто заявляє, що їй не подобається поведінка іншої людини. Вона має на увазі якийсь стандарт поведінки, про який, на її думку, знає інша людина. Ти не маєш права так поступати. Це нечесно, це не по-людському і так далі. І той інший майже завжди прагне показати, що його поведінка насправді не йде в розріз з цим стандартом, а якщо все-таки йде, то для цього є особливі причини. Коли мислителі старовини називали закони добра і зла законами природи, вони мали на увазі під цим закон людської природи. Їх ідея полягала в тому, що як усі фізичні тіла підкоряються закону тяжіння, як усі організми підкоряються біологічним законам, так само й чоловік має свій закон, з тією великою різницею, що фізичне тіло не може вибирати, підкорятися йому закону тяжіння чи ні, тоді як людина має право вибору: підкорятися їй закону людської природи або порушувати його. Цей закон назвали природним, тому що думали, що кожна людина знає його сама по собі, тобто інтуїтивно. Помилковою є думка, що різні цивілізації дотримувалися абсолютно несхожих поглядів на мораль. Відмінності дійсно існували, але лише частково. Якщо порівняти вчення про мораль у давньому Єгипті, Вавилоні, Індії, Китаї, Греції і Римі, то ви будете вражені, наскільки вони були схожими не лише між собою, але й на наше сьогоднішнє поняття про моральність. Звичайно, ми знайдемо при цьому, що мораль одного народу краща або ж гірша від моралі іншого народу. Отже, існує якийсь стандарт, який дозволяє робити таке порівняння.
Цей стандарт і є законом Божим, так як про нього тільки що писав Давид, вираженим у 10 Божих заповідях. Це закон людської природи, даний Творцем. Якщо ми задумаємось над сучасним станом світу, стане абсолютно ясно, що людство чинить велику помилку, дедалі більше ухиляючись від вічних моральних норм. Ми всі на невірному шляху. А якщо це так, то кожному з нас необхідно повернутися назад до Божого закону. Чи не пора і нам з вами, дорогі глядачі, зробити свій вірний вибір? Давайте помолимось про це сьогодні. Наш добрий Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, у якому ми бачимо досконалий закон, мораль, абсолютну істину, яка може впливати на нашу свідомість, яка може змінювати нас по образу і подобі Твоїй. Ми розуміємо, що керуючись своїми власними поняттями справедливості і совісті, ми, Господи, не прийдемо до вірного шляху. Ми не прийдемо до того, коли наступить мир і всі будуть згідні з цими поняттями. Але тільки Твій закон дає порозуміння, дає справедливість, дає істину і правду, який відкриває гріх і беззаконня. Тому допоможи нам разом з нашими глядачами прийняти Твій закон в своє серце через Твого Святого Духа і, довіряючи Твоєму Синові, йти до спасіння разом з Тобою в ім'я Ісуса. Амінь. Як і завжди, прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.